Шановні Терези, доброго вечора. У мене вечір, романтика. Я вам собі свічку запалила таку гарну, чого й вам бажаю, квіти. Приділіть пару хвилин для того, щоб поспілкуватися з Всесвітом. Для вас є тароскоп, таро-розклад на березень. Будемо працювати сьогодні на п'яти колодах. Дві колоди – це оракульні колоди, три колоди – це так, колоди Таро. Сідайте зручно. Перша колода в нас буде золоте Таро Райдера Уейта, класика. Класика сама є стандартна і любима. І запитаємо Таро, що чекає на Терези у грудні. Я вже сміюся, кажу, на мене чекає алергія, сто процентів це знаю. Давайте подивимось, що ж чекає на вас. На нас усіх чекає весна, надія, квіти, інше повітря, пташки літають. Просто чудовий час. І так, Терези, для вас. Ой, робота, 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 робота. Взагалі, те, що стосується фінансів, ті, хто є приватними підприємцями, ви будете працювати в поті лиця. Тобто ті всі пташки, про які я говорила, і квіти, ви їх бачити не будете. Це може бути ем, така, знаєте, акордна робота, хто в сфері працює, е, там, прикраси виробляє, да? Всі, хто там по дереву щось робить, дівчат, хто працює руками, от якраз такі майстрині, для вас дуже багато заказів, багато роботи. Притом, знаєте, така рутинна робота, не те, що, що сьогодні є гроші, завтра нема. Це просто робота хороша, стандартна, стандартний дохід, в який ви вкладаєте час, енергію. Подивіться, які дуже гарні такі кольори. Дуже добре. На дні колоді ми бачимо паж Пентаклі, тобто це такі, знаєте, можливо, маленький заробіток, така маленька ідея. Це може бути знайомство, да, якщо розглядати дно колоди, якимось там таким, ну, так собі десь, проходячи мимо, скажімо так, да? Але у вас робота. Друга карта, що на вас чекає? Очікування. Тройка жезлов. Тройка жезлов – це в нас, знаєте, така карта, коли людина вже готова відправитись. Тобто вона ще не планує, да, а вона вже стоїть на берегу моря. Оці жезли – це її ідеї, це плани, і вони в людини вже є. Тобто вона шукає можливості. Можливо, це у вас буде очікування і пошук нового заробітку. Ті, хто є приватними підприємцями, наприклад, ви думаєте так, зараз Терези вирішили шукати як сайт, наприклад, да, от ви робите мотанки, чи ви робите щось інше, чи ви виробляєте прикраси, чи ви вишиваєте, чи ви хрестиком, чи ліпите все, що завгодно. І ви шукаєте нові шляхи заробітку і реалізації. Тобто ви кажете, мені потрібна людина, яка зробить сайт, мені потрібен хтось, хто розкаже, подивіться, я маю, знаю знайомого, хто, наприклад, такі гарні речі виробляє. Ви шукаєте і рекламу, і як це, шляхи збиту і реалізації. Тобто у вас це більш так стосується в березні пошук реалізації ваших проєктів. І, в принципі, такі, знаєте, хороші карти, які кажуть, так, у вас буде е, активність. От ще не буде результату якогось, да, але будуть пошуки, буде активність. Якраз клас. Давайте подивимось тепер на таро чародіїв. Що вони нам скажуть? Що чекає на Терези у березні? І так, ваша карта. Отшельник. Отшельник – це карта мудрості. Отшельник взагалі, це може бути пенсіонер, да, це може бути бабуся, там, дідусь ваш, людина літня, яка має дуже багато життєвого досвіду. І той досвід, він в цій людині. От якщо, наприклад, в папи, да, іде інформація зверху, це в нас такий наставник ідеологічний, то отшельник – це той, хто вже дуже-дуже багато, бачите, борода в нього є. І він зараз насолоджується своїм шляхом. От подивіться, він іде. Є отшельники, яким там скучно і грустно, да? А цьому дядьку вони класно, він у пошуку, він шукає, можливо, нові заняття. Якщо ви є пенсіонером і дивитесь мене, да, то це може бути, вам захочеться якусь нову таку струю в своє життя от привнести і шукати щось нове. Можливо, вам потрібно буде звернутися до вашого роду, до вашого дідуся, до людини, яка має багато досвіду, і просто послухати його, що він вам розкаже. Оскільки людина, яка не має коріння, вона не має майбутнього, абсолютно ніякого. І от вам в цьому місяці треба буде е, спілкуватися з такою людиною. Або знайти в собі, можливо, знаєте, оту мудрість е, таку фундаментальну, яка зможе вам допомагати вирішувати от ваші якісь пошуки. Знаєте, скажімо, не треба ще раз і ще раз придумувати щось нове. До нас вже люди придумали, як функціонує цей світ, і закони є класичними. Тому зверніться за порадою, не е, придумуйте ще раз колесо.
Ще раз, ці всі постулати, вони є в кожній культурі, в кожній родині є закони життя, як відбувається. І те, що в нас зараз є якісь планшетики тоненькі, а колись був великий телевізор, це не розпов... не, не а, доводить те, що ми розумніші. Люди, які прожили багато років, вони знають життя. І наступна карта, яка є для вас порадою, це Королева Пентаклей. Королева Пентаклей – це в нас жінка землі. Якщо говорити про знак гороскопу, да, це може бути діва, тілець або козірог. Це може бути ваша мама, так? Це може бути ваша дружина, подруга, яка є дуже гарною господинею, в якої все вдома, прямо, от знаєте, всі діти по лавкам, все прибрано, все дуже добре. Це може бути бухгалтер, до якого ви звертаєтесь за порадою. В принципі, це жінка у вашому житті, яка буде грати певну роль. Можливо, ви звернетеся так до вашого дідуся, до вашої мами, і вам потрібно буде якось об'єднати от родину. Якщо у вас є, наприклад, питання про облік, про фінанси, це звернення до пентаклівої людини. Можливо, вам гроші потрібно буде позичити. Це також є ця людина, яка допомагає. Взагалі, якщо говорити про цю королеву, то вона така, знаєте, купчиха, в якої все є, вона така, як земля, розумна. Тому, якщо от вам потрібні поради, так, щодо вашого бізнесу, ви можете звернутися, це маркетолог, та, тут людина, яка працює з грошима, це і податкова, тобто людина, яка вам може допомогти зробити той самий бізнес-план. І, е, ще раз, не придумуйте ніяких е, нових, е, скажімо, законів, по яким функціонує світ. Їх вже придумали і написали. Просто знайдіть людину, яка спеціалізується. Дуже шкода інколи для нас платити гроші спеціалістам, і ми кажемо, та я якось сама зроблю. Хоча легше заплатити гроші, отримати результат від кваліфікованої людини. Давайте тепер подивимось на наступну колоду. Це в нас дике таро, невідоме. І подивимось, що чекає на Терези у березні. Так, ох, Tochter der Kelche, Паж кубків. Подивіться, яка краса. Це маленький такий лебідь. Це може бути ваша дитина, яка спостерігає за життям. От як маленький лебідь, він знаходиться під захистом, так, він знаходиться під захистом батьків. І ця карта вам каже, зверніть увагу на свою дитину, як вона вивчає середовище навколо неї. Це може бути початок нового емоціонального якогось такого знайомства, яке от ви тільки, як то скажете, підпливаєте один до одного і дивитесь. Якщо ви з якимось хлопчиком там десь познайомилися, або королем, дядьком, да? І це може бути таке, знаєте, емоційне наближення, просто так підпливти до нього, подивитися, потім знов назад. Просто таке маленьке знайомство. Це може бути якась маленька емоційна радість. Подивіться просто на енергію, яка виходить з цієї карти. Це може бути, у вас тут дно колоди, да, тройка е, кубків, це може бути святкування. Тобто, в принципі, день народження дитини можете святкувати, десь якийсь сабантуйчик маленький устраювати. Ну, це така позитивна енергія, яку ви направляєте на ем, радість, на пошуки, на дослід. Дуже цікаво. І давайте зараз подивимось наступна карта, яка буде у вас. П'ятерка мечей. П'ятерка мечей – це карта, яка вам каже, прийми рішення. Скільки вже можна. Прийми рішення і розруби отого черв'яка. В даному випадку це ваша сила позбавитись від того, що вам не подобається. Ми здатні, в нас така здатність психіки, да, колись робила відео про самосаботаж. Ну нічого, я ще потерплю трошки. Робота не подобається, умови не подобаються, ну то всі так живуть. І оце наше бажання самообману. Ми обманюємо себе і живемо в тому напрямку, який насправді не наш. І от вам зараз карта каже, розрубіть те, що вам не подобається. Це не важко. Потрібно тільки проснутися зранку, прийняти рішення. Або перед тим, як ви йдете в ліжко, прийняти рішення. Але це рішення має бути прийнятим. Зробіть крок. Тепер порада від оракульної колоди, Wisdom Tarot, мудрість, так? Що чекає на Терези у березні? Так. Between worlds. Бачите, між світами вам потрібно прийняти рішення. От була у вас на дні колоді, да, ця карта. Вам потрібно вирішити, ви до розумних чи до гарних. І у вас іде перехід, розумієте? У нього тут задня частинка, минуле, без фарби. А тут фламінго вже кольоровий. Тобто вам потрібно зробити перехід.
Якраз і ця карта вам розказує, що ви йдете, ви шукаєте, ви шукаєте новий шлях. Можливо, для когось є така фінансова реалізація таким першим кроком, який скаже, ага, я зможу вийти з ситуації, яка мене е, тут, скажімо, напрягає. Тому не знаходьтеся між світами, вже вирішіть, який вам подобається. Давайте подивимось тепер в нас, яку лекцію має вивчити ваша душа. Дуже така гарна карта Lektionen deiner Seele. У мене всі карти або англійською, або німецькою. Тому інколи радію, що навчання в університеті не пройшло так, і англійська мова не лишилася пасивною. І так, яку лекцію потрібно пройти вашій душі, Терези? Zweifel. Ich löse mich von dem Bedürfnis, über alles genau Bescheid wissen zu müssen. Що таке Zweifel? Zweifel – це коли людина, ем, зараз будемо шукати еквівалент українською мовою, вона у розпачі. І от ця карта каже, я позбуваюся потреби контролювати все і знати про все. От те, що ви між світами знаходились, да, потрібно перехід зробити, потрібно перестати хвилюватися і от контролювати все, щоб е, мати... Люди, які не можуть е, значить, віддати комусь контроль, вони дуже зажаті. Да? Це все, як завжди, йде часто з дитинства. І людина повинна завжди бути першим, щоб її похвалили, вона завжди має бути ідеальною, вона завжди має скрізь встигати, але так не буває, оскільки людина має право не бути ідеальним. Це проблема всіх перфекціоністів. Все рівно все знати, все ем, контролювати. Це дуже-дуже велика така проблема. Тому, Терези, розрубіть на дні колоди, так, оці ваші ем, хвилювання і живіть. Працюйте, сприймайте життя. По цій карті, в принципі, знаєте, це така от монотонна робота, може вам просто зайнятися тим, що вас от, ем, буде розслабляти. Цікавий у вас місяць, який буде відбуватися, ще раз, це нові пошуки е, заробітку, це робота, це, можливо, звернення до королеви Пентаклей, е, жінки, яка володіє фінансами, володіє інформацією, яка буде вашим консультантом. Це можливість е, звернутися до свого досвіду або запитати людину, людина, яка вже той досвід знайшла, і вам не треба щось нове придумувати. Це час з вашою дитиною, Можливо, це знайомство з кимось і порада вам: побудьте трошки у стані тієї пташечки, яка бачить життя такими відкритими очима, і не контролюйте все. Як вам сказала ця карта, не треба контролювати і все знати про всіх. Воно вам треба. Розрубіть ці всі свої сумніви, і буде вам добре. Не знаходьтесь між світами, а вже перейдіть десь. Ось такий березень у вас буде цікавий, шановні Терези. Вдячна буду вам за коментар, за ваш лайк. Якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся. До наступного разу!